Ще раз вам покажу, де найкраще в Трускавці кава зараз. Підемо в напрямку до бювету. Стара броварня, бачите, так і не працює. А я розумію, рано чи пізно вона відновить роботу. Ну або не відновить. Вже так було з двориком Лева. Дворик Лева не працював, не працював, не працював, а потім відновив роботу. Тут теж тепер базар. А праворуч нічого не працює, ні одяг, ні взуття, ні супермаркет, ні продукти. Нічого там зараз немає. Зачинено. А, бачите. Продаж, оренда. Нічого не працює. 10:37. А вулиця Сидора Воробкевича. Виходимо. Повернемо ліворуч на річки. На горі видно стоїть київський потяг, та бо сьогодні такий день, що дніпровського потяга нема. Тому то потяг явно київський. <laughs> Не так, щоб я по вагонах відрізняв, але тільки тому, що дніпровського сьогодні нема. А ти нагадаю, дворик Лева. Дворик Лева відновив роботу. Все так само, навіть ті самі скатерки. Там само, де були пропалені цигарками, там вони є пропалені. <laughs> Але піца смачна. Далі базар праворуч. Залізничний вокзал. Ще раз. Бачимо, тепло. Тепло сьогодні ж. От промисловий ринок. Продукти з Європи. Як так останнім часом нам виходить, ми доволі часто гуляємо вулицею Річки. Мало змін сталося, але вулиця цікава, бо багато хто ходить нею на бювет. Особливо хто на Стебницькій живе, на Воробкевича, на Івасюка. Там є різні варіанти дойти, але знаю, багато хто любить йти цією вуличкою.
А праворуч Білий Лебедхаус, там внизу є пекарня. Продаються смачні пиріжки, трубочки, а інша випічка. Ну, справді смачно, теж можете пробувати. Так і написано. Обережно. Дуже смачна випічка. А влітку в теплу пору року булочки, пиріжки виносять аж сюди, до дороги. Ресторан «М'ясник». А він заявляє, що працює з 8 ранку, ну ви ж бачите, що от 11 ще нічого не працює. Далі пельменна. Пельменна теж заявляє, що працює з 8 ранку. А, срібний будинок. В хорошому насидженому місці збудований. А і ми фактично знов дійшли до центру. Тут синево. Два продуктових магазини. Ліворуч вони ще працюють. Так в деяких районах міста, зокрема Бориславський, Довженка, продуктові магазини так непомітно позакривалися. Злата. Повернемо праворуч. А коли виглядає сонечко, все краще видно. А, побачили знайомого, переговорили. <laughs> Можна продовжити рух далі.
Кафе Річки, The River. Бачите, тут ніколи нема ажіотажу. Міротель. О, хто відпочивав в Міротелі? Бо я так це, ну, в мене є своя думка про Міротель, але завжди цікаво почути думку про Міротель когось іншого, та? Якщо ви відпочивали в Міротелі, але, ну, тут така умова. Якщо ви відпочивали в Міротелі за свої гроші, то поділіться враженням. Бо я розумію, той, хто відпочивав в Міротелі не за свої гроші, йому мало би все сподобатися. А от цікава думка людини, яка заплатила сама за проживання, то <laughs> напишіть. Буде цікаво послухати. А вже ближче до 12 години, звичайно, що більше з'являється людей у центрі міста. Тут теж я не втомлююсь нагадувати, що ця частина пішохідна, але автомобілі їздять. Майте на увазі. А, майстерня шоколаду.